Ір, куди мені краще? Я не знаю, тому що я дивлюся на світ через призму свого розуму. Розум — це минуле, це досвід. Він не дає можливості подивитися в майбутнє. А от жіноча інтуїція безпомилково завжди в десяточку. Понимаєте? За тридцять років, що я живу з дружиною, я ні разу, мабуть, не був правий проти її інтуїції. Оце зробить вас богинями. Ви, ви відчуваєте життя, ви народжуєте життя. І ви маєте навчитися себе чути і не зраджувати. Просто почути інтуїцію жінка здатна лише тоді, коли вона є у стані спокою. Ви маєте навчитися користуватися своєю інтуїцією. Якщо інтуїція каже, цього не потрібно робити, заставте себе, навчіть себе, я цього не буду робити. Просто-напросто від того, що я не хочу. І треба себе, от це є найбільша повага жінки до себе, бо вона не зраджує себе, не робить те, що там чоловік сказав, а вона знає, хто вона є, що вона є богиня.